Діти, сьогодні у нас дуже цікава бесіда, і я вам розповім про українські страви, як українці борщ винайшли. Єдиний шлях, що веде до знання, це діяльність, написав Джордж Шоу. Давайте я вам розповім про сторінки історії. Слово борщ походить від назви рослини борщовик, листя якої використовувалось у приготуванні страви. Є і інші версії, більш поетичні, але менш переконливі. Є страви популярні, є страви легендарні, але коли популярність і легендарність сходяться в одному рецепті, знайте, що перед вами український борщ, традиційний український борщ, не тільки смачний обід, але вкрай поживна і корисна страва. Український борщ. Саме слово борщ з'явилося ще до того, як в бульйон стали додавати буряк. Нібито замість буряків туди раніше клали борщівник, від якого й пішла назва. Рецепти борщу існують багато. У давнину ця страва мала назву «варимо з зілля», тобто із зеленню. Зараз існує понад 30 способів приготування борщу. Традиційно селяни відзначали цією стравою родинні свята, закінчення польових і городніх робіт. Подекуди борщ є обов'язковою весільною стравою. У Карпатах на весіллі його подають після капусти. Мабуть, кожен із вас, друзі, знав таку стародавню народну закличку: «Дощику, дощику, зварю тобі борщику, у новеньку горщику поставлю на дуба, лини, як з дуба, цебром, відром, дійничкою над нашою пшеничкою». В Україні борщ здавна вважався символом міцної родини. Усі інгредієнти у полив'янім горщику варяться, бурлять, а потім, мліючи, передають свої аромати і смаки одне одному. Стають одним цілим, багатим, наваристим, густим. Варять борщ з картоплею, заправляють її салом, шпик розтертим з часником, болгарським перцем, розведене бульйоном борошно. Існувало три види традиційного борщу. Червоний готували з капустою, буряком, морквою, петрушкою.
А потім ще додавали картоплю. У святкові дні або по неділям борщ варили на м'ясній юшці. У будні смажили сало з цибулею з часником. В борщ додавали як буряк, так і буряковий квас. Для кислоти додавали сироватку або маслянку, коли подавали на стіл у визначні дні, і приправляли сметаною. Для гостроти смаку в борщ додавали червоного перцю. Борщ готували з квасолею, додавали підсмажене борошно, галушки. Борщ готували дуже рідким, тільки з буряка, без капусти чи картоплі, приправляючи пасерованими овочами. А для кислоти додавали яблучний сік або вишневий. У піст борщ варили без м'яса і сала, тільки на олії, але додавали гриби, сушену, варену або смажену рибу. Червоний борщ готували не лише як обідню страву, а також на Різдво, весілля, хрестини. А зелений борщ готували з квасом. Його ще називають весінній борщ. Навесні готували. Його варили з молодим квасом, кропивою, лободою, молодим листям буряка, додавали ще варене яйце, сметану або сироватку. Так само в пісні дні зелений борщ готували не на м'ясі, а з грибами або рибою. Холодний борщ готували у спекотні літні дні. Молодий буряк варили, різали соломкою, заправляли квасом, сироваткою, маслянкою або сметаною, додавали свіжу зелень, петрушки, кропу, цибулі, чеснику та додавали варені яйця, вживали охолодженим з хлібом та вареною картоплею. Які ж борщі української кухні? Основним складником червоного борщу є столовий буряк. У склад українського борщу входить аж 20 продуктів. Але корисні поради вам. Не варіть столові буряки у підсоленій воді, вони потемнішають. Щоб буряки зберегли свій червоний колір, їх треба варити із шкірочкою корінцем. Якщо корінець відрізати, з буряків вийде сік і вони стануть білими. Якщо борщ не має малинового червоного кольору, підфарбуйте його буряковим настоєм. Щоб грибний бульйон був смачніший, при варінні слід використовувати сухі гриби різного розміру. Великі надають бульйону приємного смаку та темного кольору, дрібні – аромату. При приготуванні борщу з чорносливом гриби закладають разом з пасерованими овочами, а відварений чорнослив без кісточок в кінці. Не залишайте лавровий лист у готовій страві, від нього вона буде нагадувати гіркуватий смак. Дякую вам!